тридцять перше серпня. Нарешті почав спіти Голд фінгер. Це дуже ранній, дуже смачний виноград. Ось такі чудові гроночки. Деякі тріснули. От, наприклад, ось так. Не усі стиглі, але все ж таки почав. Дві зняли. Хочу ще зараз оцю зняти. Ну, він такий кайфовий. От ще одна тріснула. У нас було вісім градусів тепла вночі. Було скільки? три чи чотири дня дощів. Та й днем було щось чи дванадцять, чи тринадцять. Ну, дуже холодно було. Я хвилювалася, що виноград зовсім згниє. Там, я не знаю, таке. Там ще з того боку вони там, там. Тож висить. Ну, ось такий Голдфінгер. Красуня.